Донбас переформатовується. Спецбатальйон частково увійшов до Нацгвардії. Одна з його рот нині активно готується до бою поблизу Києва. Муштру батальйону бачила Ірина Стороженко.
Біля бази Нацгвардії натовп журналістів. Всі чекають екскурсій та демонстрації спецпрограми учорашніх партизанів. Батальйон «Донбас», що воює з тероризмом на Сході, тепер у законі. Командир Семен Семенченко сьогодні ще й за екскурсовода.
Сейчас вы можете увидеть, как вчерашние новобранцы готовятся к боям на востоке страны.
Головна інтрига – чи зніме він тепер маску?
У меня маска, потому что мы сейчас противостоим террористам, одной из тактик которых уничтожение семей, похищение людей. И у нас несколько командиров батальонов находятся сейчас, к сожалению, в плену.
Тут під Києвом бійців Донбасу одна рота, ще одна заприсягла Міноборони на Луганщині, а ще одна так і лишилася партизанити. Вважають, так буде ефективніше. За собою лишають право відбирати добровільців та готувати за своєю програмою.
Есть люди, которые считают, ну, не служили раньше, которые считают, что, например, не надо никому подчиняться, можно действовать самостоятельно. Мы их немножко объясняем, что по эффективности любая структура, любая группа бьет любую неорганизованную толпу. Некоторым это будет не нравиться. Но это естественный отбор, как в любой армии.
Профільні відомства розбіжності між тим, чому хочуть навчити вони, і тим, чому вчать в спецбатальйоні, не бачать.
Его отряд будет костяком для создания батальона 3-го национальной гвардии. Это будет батальон специального назначения, у них будет именно антидиверсионная, антитеррористическая подготовка. И они будут заниматься зачисткой городов Донбасса от террористов.
Спочатку інструктаж, а потім практика. Часу на навчання обмаль. Батальйон «Донбас» за ці місяці втратив 5 своїх товаришів. Тепер зрозуміли головне.
Прежде всего, взаимодействие в подразделениях. Научить людей, чтобы стреляли точно по цели.
Нині батальйон переформатують, оновивши добровольцями. Серед них більшість жителів Сходу. Їм найважче.
Ваш, возможно, одноклассник, ваш, опять-таки, сосед по лестничной клетке, но он взял оружие, и он для вас теперь становится врагом?
Но я не хотел бы одноклассника встретить против себя. Своего друга встретить против себя я бы этого не хотел.
А если встретите?
Я не хочу этого.
Решта солдатів – патріоти звідусіль. Україна – батьківщина і для цього бійця. Він грузин.
У меня жена украинка, у меня сын украинец. Это моя вторая родина. Мы пережили то же самое и не один раз. Это была гражданская война, это была Абхазия, это была Осетия, которая длилась более 20 лет. На Украине это не пройдет.
Навчатимуть новобранців всього 3 тижні. Саме стільки потрібно, щоб навчити з нуля, бодай тримати зброю в руках. Ірина Стороженко, Костянтин Богуславський, програма «Вікна», СТБ.